Проблеми з небес і під ногами. Жителі проспекту Курський не можуть спокійно жити. П'ять років чекають допомоги від свого ЖЕКу «Суми житло». У їхньому дворі не скошена трава, а в будинках капає зі стелі, бо ж вона, за словами мешканців, не бачила ремонту вже півстоліття. До всього у дворі ніяк проїхати машинам. Всюди калюжі та розбита дорога. А малечі нема де гратися. За альтернативу дитячому майданчику служить бур'ян.
В дворі калюж повно, трави багато, непроходимость. Е, Ні там не проїдеш, ні машиною, нічого. Повбирають возле двохетажки, до нашого дому взагалі не доходять ніколи. І приходили косить прошлый год, я ра- раза два виходила і казала, що покосіть возле нашого дому, а вони сказали, що нам немає указання.
Ну, калюжи, когда пройдет дождь, с коридора нельзя выйти вообще. Обходишь, по- или сапоги одевать резиновые надо, или вот такие тут проблемы. Сколько не говорили, что поднять этот уровень бесполезно.
Позаростали двір бур'янами, немає дитячих площадок. <clears throat> Тарифи в нас не устраюють, які тут взагалі нараховуються, ну, не виповня... ну, не ви... нічого не робиться по тим тарифам. Криша протікає, вісім дроб шість в домі протікає криша.